Вітаємо! Я менеджер Ілона.
А я Ольга, і ми із задоволенням вам розкажемо про наш новий проєкт.
У житловому комплексі Gravity Park від компанії «Креатор-буд» почалися продажі нової черги Gravity Park deluxe. Це нові чотирьохповерхові будинки, які будуються в оточенні соснового лісу у Києві.
Особливість нової черги в тому, що в будинках небагато поверхів і обмежена кількість житлових приміщень.
Підпишіться на наш канал, де ми викладаємо відео про старти продажів нових черг та проєктів «Креатор-буд». Це житловий комплекс з власним торговим центром, з кінотеатром, фітнес-центром з чотирма басейнами, а також дитячим садком.
Для автовласників наземний та підземний паркінги.
Територія Gravity Park закрита та без авто, тому тут буде спокійно та тихо.
Цілодобова охорона та відеоспостереження для комфортного та безпечного життя без турбот.
Для більшої автономності та енергозбереження на дахах будуть розташовані котельні.
До метро Житомирська два кілометри, а Берестейський проспект лише у ста сорока метрах, яким швидко можна дістатися до центру міста або навпаки виїхати на природу під Києвом.
Зовсім поруч розташоване озеро Верховина, навколо якого прокладені піші маршрути.
Для покупок поруч кілька супермаркетів, в яких можна придбати все необхідне.
В Ж К Gravity Park ви зможете отримати всі переваги життя серед природи, не залишаючи улюблену столицю.
Гравіті Парк від Креатор-буд оточений лісом у місті.